До Дня працівників освіти у Хмельницькому відбувся форум. Його темою стали освітні тренди. Захід зібрав кілька сотень педагогів, вихователів, викладачів, директорів та ректорів всіх навчальних закладів Хмельниччини. Спеціалісти мали нагоду поспілкуватися на п'яти дискусійних панелях.
Будуть зачіпатися сегменти всіх рівнів освіти, в тому числі вищої, тому що чимало актуальних питань на сьогоднішній день обговорюється в плані реформування вищої освіти, оптимізації мережі закладів, нових законопроєктів, які будуть регулювати питання вищої освіти. Тому, безумовно, окрема платформа запланована, ми будемо з колегами обговорювати ці питання. Це перехід на нові стандарти по кожній галузі знань, кожній спеціальності, це розробка нових освітніх програм, це питання вдосконалення процедури ліцензування, акредитації тих чи інших освітніх програм. Ну, це такі комплексні питання. Ну, а взагалі і питання фінансування вищої освіти, питання наближення до стандартів Європейського Союзу, адаптація, повна адаптація в контексті євроінтеграції.
Міністерство освіти та науки України з дві тисячі двадцять сьомого року запроваджує профільну середню освіту. Відтак, з десятого по дванадцятий клас учні навчатимуться з нахилом на ту чи іншу спеціальність.
За соціологічними дослідженнями, за опитуванням учнів старшої школи, вісімдесят п'ять відсотків учнів підтримують принцип «обирай сьогодні чому навчатись, для того, щоб обрати завтра, ким бути». І наші педагоги вже сьогодні впроваджують і готуються до цих змін на Хмельниччині. Зокрема, на обласному рівні також вже прийнято низку організаційно-управлінських рішень.
Окрім цього, в Україні та на Хмельниччині, зокрема, буде створено три класифікації ліцеїв – академічний, професійний та науковий. Вони матимуть різну спрямованість, що дозволить краще розподілити потік здобувачів освіти відповідно до їх інтересів та здібностей.
Досить символічно, що цей захід проходить в переддні Дня освітян. Сьогодні насправді Україна проживає складні часи і, по суті, руйнується освіта і майбутнє нашої держави, тому що сьогодні на плечах наших освітян виховати гідними, достойними, справжніми українцями наше продовження, наших дітей, наше майбутнє покоління. Враховуємо той факт, скільки сьогодні об'єктів освіти загальної, середньої, дошкільної, вищої зруйновано окупантом, все-таки і багато, велика кількість і представників освіти, і цілих закладів релоковані на територію Хмельниччини. Хмельниччина сьогодні забезпечує нормальний якісний освітній процес майже на сто відсотків в форматі офлайн, що дуже важливо для наших дітей.
Наші освітяни найкращі, тому що декламують одні з найкращих показників і надалі на освітянській ниві в розрізі усіх регіонів нашої України, за що їм щира вдячність та пошана, і віримо, що те раціональне зерно успіху, яке сьогодні вони вкладають в наших дітей, в підростаюче покоління, переросте у нашому майбутньому великими досягненнями задля нашої держави, задля її відновлення і хорошими результатами безпосередньо для наших дітей, які в майбутньому будуть будувати Україну.
За словами директорки одного із вищих професійних училищ обласного центру, профтехосвіта не стоїть на місці, працюють в ногу з часом. Це стосується як освітнього, так і виробничого навчання.
Професійно-технічна освіта, саме система професійної освіти, потребує підтримки на державному рівні, напевно, і перегляду підходів до фінансування, тому що система підготовки робітничих кадрів є дуже важливою з огляду на майбутню відбудову держави, післявоєнну відбудову, підготовку кадрів для нашої економіки.
На початку повномасштабної війни робітничі професії були в дефіциті. Наразі ситуація покращилась, адже молодь розуміє, що будівельники, слюсарі, зварювальники та інші спеціалісти будуть вкрай потрібні для відбудови України після перемоги.
До часів широкомасштабного вторгнення, за даними Міністерства соціальної політики, все-таки в нас були в дефіциті робітничі професії. Сьогодні ми розуміємо, в умовах широкомасштабного вторгнення в зв'язку з мобілізаційними заходами ця потреба ще зросла. Велика кількість людей сьогодні, на жаль, за межами нашої держави. Та ці всі виклики точно не впливають на нормальне життя, завдячуючи Збройним силам України на тиловій Хмельниччині. Ми одинадцятий рік декламуємо усьому цивілізованому світові, що український народ не зламати. І сьогодні наші захисники, в тому числі освітяни, виборюють право на справжнє, надійне, цілісне, незалежне майбутнє для наших дітей, для наших батьків. Тож щирі слова вдячності вам, шановні освітяни, за відданість вашій роботі. Вічна шана і пам'ять тим освітянам, які віддали саме цінне власне життя за незалежну Україну. Гарного вам освітньо-навчального процесу. Майбутнє нашої держави залежить і від вас, тому що наші діти сьогодні більше свого часу проводять з вами, ніж своїми батьками. Мирного неба, перемоги, стабільного миру і нормального українського життя.
Форум організували до Дня працівників освіти, тому кращі працівники галузі отримали пам'ятні відзнаки та подарунки.
Це все вам.